Нещодавно у Вінниці відкрився третій офіс громадської організації «Ми-Вінничани». Фахівці офісу «Турбота» надають безкоштовну психологічну допомогу військовослужбовцям, їх родинам та вимушено переселеним особам.
Запити вони взагалі-то дуже різнообразні, але мають одну тенденцію – це тривожні стани в більшості. Тому що якщо ми говоримо про військових, які знаходяться в шпиталях, наприклад, людина може отримувати травму, яка в подальшому неможлива її роботу і службу. І це така ситуація, коли людина не знає, куди, що далі робити. І на все життя вчилася бути військовим, і тут треба переходити на другий формат життя і допомогти їй знайти ті орієнтири, підтримати її, щоб знайти ті ресурси. Це сімейні відносини, бо коли чоловік чи жінка йде на війну, звісно, сім'я трохи розрізняється. І жінка може брати на себе функції чоловіка, наприклад, дивитися, знімати показники там лічильників, десь щось такі роботи, що чоловік робив. І вона вже входить в ці ролі, і коли з'являється чоловік з війни, тут трохи непорозуміння. Він каже, давай я буду робити цю роботу. Він каже, да я і так справляюсь. І допомогти от знайти той баланс, відновити нові відносини, бо це вже нові відносини, бо війна змінює людей.
Військові, які знаходяться на лікуванні у шпиталі, отримують допомогу психологів офісу прямо в лікарні. Фахівці навідують їх самостійно. Бійці також зацікавлені у співпраці з психологами. Для них це перехід до нового життя, в якому їм необхідна допомога.
Якщо це, наприклад, втрата кінцівки, де зараз багато таких людей є, на жаль, люди адаптуються, вони самі починають шукати, де протезуватися, як це буде, як далі жити, що робити взагалі, як складеться життя, бо це дуже потужна втрата. Частина тіла – це дуже складно, і це життя, той сенс старий, він пропадає, він розвалений. І сформувати новий погляд на життя, на себе. Це важливо іноді просто підтримати. Іноді це просто підтримка, і, звісно, тут немає ніяких порад, ніхто не дає, але таку підтримку треба давати. І також, якщо це жінка чи діти, також допомогти об'єднатися в новому форматі життя, в новому форматі сім'ї. Вже існуючі відносини переформатовуються дуже часто. Вони дають іноді тепліше, іноді людина обережно починає це знайомство, бо бачить, що чоловік змінився чи жінка.
Військові, які повертаються з зони бойових дій, нерідко мають провину вижившого. Фахівці зазначають, що спочатку цей запит відсутній, але в ході роботи з пацієнтом він виникає.
Починаємо з ним працювати, з цією людиною, щоб вона усвідомила, що людина не Бог і вона деякими речами не може керувати насправді. Але настільки близькі відносини між побратимами, то кажуть, побратими, брати.
І якщо є втрата така побратима, це дуже-дуже тяжка втрата. Дуже багато є аспектів. Сім'ї переселенців, у них також питання дуже багато битових. От, наприклад, що звертаються за консультацією до юриста, ми іноді психолог може включатися, допомогти знайти ту рівновагу тут і як бути, адаптуватися в новому середовищі. Якщо це російськомовних регіонів, дуже багато у нас було, то іноді люди так відчувають себе не дуже комфортно, я не вмію говорити українською. Ну, то й добре, ну поки не вмієте, але ви навчитеся. І людина, до речі, через мову долучається до нашої культури, до другої частини України, яка була і невідома.
Аби отримати психологічну допомогу, необхідно зателефонувати в приймальню офісу «Турбота» або ж прийти і отримати всю детальну інформацію. Офіс працює щодня з 10:00 до 17:00 за адресою Хмельницьке шосе 10.